Доброго дня, мої маленькі друзі! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку: сторінка дослідника «Властивості льоду». Відкрийте у підручнику сторінку 7. Що таке лід? Коли він утворюється? Який на дотик? Чим пахне? У яку пору року ми бачимо в природі лід? Де ми можемо його спостерігати? Де можна побачити лід не в природі? Лід – це вода у твердому стані, замерзла вода. Він утворюється, коли температура повітря опускається до нуля і нижче. Лід не має ні кольору, ні смаку, ні запаху, на дотик холодний. У великих кількостях може набувати синюватого відтінку. Лід спостерігаємо переважно взимку, на ставках, озерах, річках, морях, в океанах. А не в природі ми можемо його побачити на ковзанці або в холодильнику. Як ти думаєш, де лід розтане швидше, у теплій чи холодній воді? Для відповіді на це запитання проведи дослід та спостереження. Перед дослідом висунемо припущення. Лід швидше розтане в теплій воді, ніж у холодній. Проведення досліду. Кубики льоду кладуть одночасно в склянки з холодною і теплою водою. Для проведення досліду підготуйте дві склянки. Одну наповніть холодною водою, іншу – теплою. Одночасно кладемо у склянки кубики льоду. І спостерігаємо. Минуло 2 хвилини. У склянці з теплою водою кубик льоду вже розтанув, а у склянці з холодною водою ще залишився маленький шматочок. Якщо ми порівняємо рівень води в склянках, то у склянці з теплою водою він збільшився, оскільки кубик розтанув і це додало рідини. Висновок. Лід швидше розтане в теплій воді. Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
I'ma make your area flow, area flow, area flow. I'ma make your area flow, area flow, area flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make your area flow, area flow.
Працюємо у робочому зошиті. Відкрийте сторінки 4, 5. На сторінці 4 номер 2. Де можна побачити лід? Познач галочкою. Виконайте це завдання самостійно. Зупиніть відео. Номер 3. У якому стовпчику описані властивості снігу, а в якому льоду? Покажи стрілочками. Без кольору, прозорий, крихкий. Це сніг чи лід? Так, це властивості льоду. Білий, непрозорий, пухкий. Це властивості снігу. Завдання 4. Чому не можна їсти сніг і смоктати бурульки? Проведи дослід. Набери у відерко сніг, відломи кілька бурульок, так як показано на малюнку 1 та 2. Поклади сніг в одну прозору посудину, а бурульки в іншу. Ви можете взяти банки. Постав у теплому місці. Достатньо просто занести в будинок. Придивись, якою стала вода в посудинах, чистою чи брудною. Запиши результати досліду в таблицю. Треба буде позначити галочкою так або ні. Сніг брудний, бурулька брудна. І в кінці зроби висновок. Зроби кольоровий лід. Для цього підготуй форму для льоду з холодильника і будь-який сік – апельсиновий, буряковий, гранатовий тощо. Як це зробити? Налий у чисту форму сік і постав у морозильну камеру на 2-3 години. Твій кольоровий лід готовий. Продовжіть речення. Додатково зупиняйте відео. На уроці я дізнався, дізналася. На уроці я навчився, навчилася. На уроці я зрозумів, зрозуміла. Чекаю вас на наступному уроці «Я досліджую світ».